Будиночок в Руській Поляні Черкаського району, який здається в оренду. Хороший, якісний, до якого підведений і газ, і світло, і інтернет. Вікна металопластикові, з хорошим ремонтом, з меблями та з технікою. До будинку, який здається в оренду в селі Руська Поляна. Бачимо санвузол, пральна машинка. Проходимо далі.
Сантех пропав, зрізали.
Простора вітальня.
Поля, да, ви ще не зрізали, от.
Ще одна простора кімната. Невелика спальня може слугувати дитячою. Ще одна спальня. До будинку підведене світло, газ, інтернет. Зараз заходимо на кухню. Також повністю все, газовий котел, все присутнє, мікрохвильовка. Повністю меблювання, повністю вся техніка. Хороший чудовий будиночок. Запрошує орендарів. Дякую.